Вонігово – одне з найстаріших сіл Тячівського району. Його історія тягнеться ще з п'ятнадцятого століття, а саме село лежить серед пагорбів і зелених лук, поруч із річкою Тереблею. Але за його тихою красою стоять легенди, які змушують задуматися. Кажуть, що колись у Вонігові стояв невеликий замок місцевого пана. Пан був жорстоким і скупим, тримав людей у злиднях. Одного дня на село обрушилася буря, така сильна, що замок зник без сліду. На його місці з'явилося невелике озерце. Старожили вірять, що це земля поглинула зло, а пан досі блукає під землею, не знаходячи спокою. Є й переказ про співучу долину. Кажуть, що вночі в одному з ярів чути тихий жіночий спів. Люди вважають, що це душі загиблих дівчат, які колись утекли від панського насильства. Якщо слухати спів із добрим серцем, він звучить як колискова. Але якщо людина має злі думки, чується плач. Ще одна історія пов'язана з джерелом у лісі. У нього не можна дивитися після заходу сонця. У воді з'являються обличчя тих, кого вже нема серед живих. Сьогодні Вонігово – гарне сучасне село з добрими людьми, але навіть зараз, коли падає вечір, тут панує відчуття, що легенди живі, вони просто чекають, щоб їх почули. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття, бо ми можемо більше не побачитися.